Всім привіт! З вами TimonART. І сьогодні ми дивимося такого челіка, як Монерік. Ви вже знаєте, я говорив, що цей челік немного бешеный. Но мені вже, якщо чесно, все одно на те, що він мене хейтив, що то там. <clears throat> І сьогодні я хочу зробити реакцію на типа його, не знаю, разоблачення. Ну, типу того. І ще, якщо що, я мати буду там. Не буду їх вам показувати, я буду просто їх обезвучувати.
Всем привет! В этом видео я хочу рассказать про одного такого индивидуума, как TimonART.
Вау.
Как он обещал стрим на 50 подписчиков.
Я думаю, ви розумієте, як вот это, ну, як розмовляє він, тому що він на російському.
Их уже 57, он так его не запустил. Говорит то, что не может, хотя я знаю, что может, ведь он
Давай подивимось, можу я зробити стрім чи не можу. Давай. От, заходжу. Live. Ну, і як я можу зробити стрім? Бро. Ти бачиш тут стрім? Мені стрім не дадуть зробити, бро. Те, що я викладаю відео на свій канал, це не означає, що. О, да, кстати, в нас 60 підписників. Друзі, дуже дякую вам. Да. І те, що я можу знімати відео, це не означає, що я можу робити стрім. Тож розумієте, ну, бро, я не можу робити стрім, а він говорить, що він знає, що я можу робити стрім.
Хотя я знаю, что может, ведь он спокойно снимает видео.
Вау.
Следующая причина, почему я решил сделать на него разоблачение, это потому что он пишет прямые оскорбления и так далее.
Ну слухай, челік, я міг на тебе немного поагритись тільки із-за того, що ти поліз в моє життя. Бро, розумієш, ти типа взяв, написав моїй мамі. Я не знаю, як ти сказав, що взяв, пробив фотку мого брата якимось нерозумінним фігом знайшов мою маму. І після цього ще й типу в тебе є всі її дані, хоч в тебе їх нема, тому що потім в кінці все вияснилось, тому що.
Мы начинаем. Я хочу вам сначала показать его видео, по которому я его задоксил.
Окей.
Да, я его задоксил, потому что он меня взбесил. Я написал, почему На 50 подписчиков не было стрима.
Взбесил, взбесил. Да, челик, ну логічно, ё-моё. Я що знаю, ну. Там мені не дають на телефоні делать стрім. Я вам вже показував, я що знаю, почему. Може, ну, там говорять, типу, що то по 1000 підписників, я не знаю. Ну я вообще все, я вже не собираюсь зробити стрім, понимаєте? Максимум, коли в мене буде аудиторія велика прям.
То, что он не может, то, что я клоун и так далее. Решил его задоксить.
Подожди, що? Я не говорив, що ти клоун. Подожди, я то не говорив, що ти клоун, но в мене є відео, де ти говорив, що я клоун, бро. От дивіться, бачите відео, я відкрив весь Бравл Пас, ну, плюс в Бравл Старсі.
І всім привіт, Друзі!
Опана.
З вами TimonART.
Так. Ти говорив, ну, ти говорив, на 50 підписників буде стрім, клоун. І от як я йому відповів. Алло, мені не дали стрімити, мені треба 1000 підписників, щоб стрімити тепер. Я не знаю чому. Але це так на телефонах, так би я з радістю зробив стрім. І хто тут кого клоуном обізвав? Йоме, капець, друзі, просто нас тут логік логік мен.
Он говорит то, что он не может, то, что я клоун и так далее. Решил его задоксить.
Да, як, ну, я 100% говорив, що ти клоун.
Так, просто задоксил по приколу. Написал его маме. Да что он еще и оскорблял меня. Ну, он мне не понравился, окей. Дальше, после того, как я это написал, он зашел в мой телеграм-канал и в чате начал жестко бомбить.
Ну, типу, я туди зайшов, челік, щоб тобі сказати, щоб ти не ліз до моєї мами.
Жестко начал бомбить, говорит, то, что я гений без ни и так далее.
Знаєте, чого він геній без ні? От ви, напевно, не поняли прикол. Я, конечно, не осуждаю ЛГБТ, ну, но я проти всього сам. Ну, то есть, ви пон. Но челік, він просто лізе в моє життя, ну і я відповідаю йому так, як він заслужує.
Вот, сначала я хочу вам показать видео, по которому я его задоксил, точнее, я задоксил его брата.
Угу. У мене теж є відео.
Ну, не брата, я
Ну, в мене відео є, но <laughs> я його собі оставив.
пробил его брата по фотке. Мы начинаем. Итак, видео называется «Відкрив 16 стардропов с сестрой и братом».
Ну, 16.
Всім привіт, друзі! З вами TimonART.
Итак, ну, начало довольно динамичное такое.
Ну, нормально.
Типа он рад, видимо, на эмоциях. Давайте смотреть дальше.
5 легендарних стардропів.
Тебя там Понимаю, что это?
Осуждаю! Осуждаю.
Пять легендарных стардропов.
Але
Це треба було емоції зробити, щоб комусь було цікаво, йома, ну я що? Я по-твоєму що би зробив, блін, сказав, і сьогодні ми відкриємо 5 легендарних стардропів.
Я відкрию не 5, я відкрию 15.
15.
Ты ж сказал,
Так, осуждаю.
16!
16, друзі. Угу. 16. Подивимося, подивимося, де моє відео. Я сказав 16. Давайте подивимося. Угу. Во, 16 стардропів. 16 стардропів. І за того, що моїй сестрі в кінці, коли вона доіграла катку з Греєм,
Ти в неї телепорт, Маша, ти що телепорт?
То во. Їй випала легендарка. Ой, в мене закричав брат. В общем, випала легендарка. І за цього ну, мій брат закричав, ми всі були в афігі, і я сказав, що прийдеться переіменувати ролик на 16. Так, тихо, дивимося.
Так, не кричи, Не кричи, не кричи, не кричи. Що? А то сусіди прийдуть. Ти що, сусідів хочеш? Так, відкриваємо цю легу тільки коли наберемо з 10 лайків.
Це ми переключимо.
4, 3,
2, 1. Бам. І там скін.
Скін на кольта! Машка, ну тобі сьогодні везе просто 6 лега стардропів. Прийдеться переіменувати ролик на 16 стардропів.
А я хотів сказати 15. Но випало моїй сестрі один лега ще одна. І я переіменував на 16. Логічно, логічно.
16!
Осуждаю.
А точніше, їх відкриє моя сестра, мій брат і я. І якраз про це і буде відео. Так що доброго вам просмотра. Першим буде Маша, потім мій брат, а потім я.
Є.
Так що всім доброго просмотра. Починаємо.
А, то есть у тебя брат и сестра будут открывать стардропы. Классно. Хорошо. Допустим. Зачем ты их лицо показал? Вот, если бы не было там их лица, то я бы не смог его пробить.
Бро, геній. Пробив лице і знайшов номер моєї мами. От скажіть, от хтось із вас так може, якщо можете, перекиньте мені відео просто. Якщо що, я свій телеграм потім, може, в іншому відео скажу, перекиньте.
Ладно, мне даже так стало интересно, потому что я видео не досмотрел.
Вау.
Заскринил первый кадр с лицом брата.
Окей.
Пошел уже пробивать его по фотке.
Привіт, друзі! З вами TimonART, Маша, Андрій. І сьогодні ми відкриваємо 15 стардропів.
Ой.
Перший аккаунт Маші. Маша, як думаєш, що тобі з першого стардропа випаде?
Я не знаю. Може, і монетка, а може, і перс.
Я тоже так думал, только думал в другом формате. <clears throat> Я думал, может, выпадет может, скин, может, и бравлер. А они сказали, может, и монетка, может, и перс. Персон.
Логічно.
Напевно. А ви, друзі, підпишіться. Так, перше.
Ну, скін крутий.
Це прикольно, прикольно, прикольно.
Слухайте, це прикольно, прикольно.
Так я сказав пару раз прикольно.
Скин, кстати, красивый, но эмоции видно же, что на...
Осуждаю.
А хотя... Блядь, ну это же на начинающий канал. Ну какой наигранно?
Бро, я взагалі не собираюсь наігрувати емоції.
Дурак, что ли?
Так, Всі.
Ні, я не дурак.
Так, що далі другий? Як, Андрій, ти думаєш, що Маші випаде?
Ну, думаю, якийсь скін на Я думаю, знов перс.
Маша, що ти думаєш, Андрій?
Все.
Знов перс. Так, давай. Ну, не перс, а скін, либо перс.
Ну, да. Видимо, у них у всех косоглазие такое. Даже у него.
Да
И, кстати, он на канале скрывает свое лицо под маской.
Ну, тому що я захотів.
Перс, міфік! Машка знову персом, йо-моє!
Ну тут ми були в афігі.
Да вроде девочка, обычная девочка. А что в ней скрывается? А в ней скрывается...
Так.
От оце, оце да. Інколи це правда. Окей, оце да. Ето, інколи оце реально правда. Вона може так закричати. Навіть сильніше, челік. Так що краще, будь ласка, з моєю сестрою не спорити, а то вона зламає тобі вуха. Ну, як зламає? Своїм голосом я маю. Ти би знав, як вона кричить кожен день майже. Добре, що вона вже більше не кричить так.
І. Ну, нормально. Так, почекай, почекай.
І це правда, що моя сестра вже більше не кричить.
Давай, нажимай, нажимай.
Ну, от тут.
Это что за хард битбоксы пошли?
Просто хотів просто забітбоксити.
Давай, давай, Это же...
Забітбоксю голосом робота.
Ну, типу, от. Послухайте. Я просто такий, типа, беру, відкриваю і просто такий, блін. Хочу забітбоксити. Ну, типу, я не вмію бітбоксити.
Ага, друзі, дивіться, останні два стардропа. Откривай помалу, помалу. Щоб друзям було багато що дивитись.
Ой, в цьому відео дуже багато що дивитись. Осуждаю. Не кричи.
Помалу, друзі, щоб дивитись.
Так логічно.
Так, друзі, оцей стардроп зараз моя сестра відкриє, коли ви підпишетесь і поставите лайк на це відео.
Ну тут я жорсткий, друзі, взагалі.
Интересно, а он по рофлу так говорит или серьезно украинский язык такой?
Це український.
6, 7.
Блін, українська мова така.
4, 3, 2, 1, давай!
Розумієш? Бро.
І.
От, можу тобі хоч до 10 заново сказати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ну що тут такого, йомо, в українській мові?
Мортіса! Ти що, ну Машці сьогодні везе.
Оце правда.
Давайте я вам дам спойлер, из последнего стардропа ему выпадет
Гіпер на Ніту.
Акцию.
Одною рукою, давай.
Дивимося.
Треба.
Ну там гіпер на Ніту.
Ну ничего, мы вам
Яка в тебе Ніра? Міра.
Ну, в общем, так, тепер.
Аккаунтів. Просто і давай.
Що він
Вибачте, звичайно, що в мене руки трясуть.
О. Тут вона катку грає, можна переключити.
Вона виграла, друзі. Грей, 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 грей. Грей і грей. Грей, грей.
Боже, вот мне интересно, челик на Риле не понимает то, что с его сестрой и против нее играют боты.
Бро, я знаю, просто це було для емоцій. Ну так, для приколу, щоб не було, щоб ми отак стояли і просто: "Ага, Машка, давай быстріше, йома. Нам надо ще стардропи відкрити".
Битбокс очень классный, чел. Ты прямо... Это же агрессивный ролик с битбоксом.
Це не агресивний ролик з бітбоксом, це просто. Я не вмію бітбоксити, розумієш, бро? Я не вмію бітбоксити, но я вмію бітбоксити, но я не вмію. Мені здається, тобі треба на бітбокс записатись все-таки.
Жесткий, жесткий.
Ну, я жорсткий.
Ой-ой-ой, так, еще Грей и Грей.
Так логічно, Грей, Грей випав.
Интересно, что они осуждали? Не знаю.
Я теж не чув, щоб ми щось там осуждали.
В принципе, хватит уже. Посмотрели и хватит.
Да.
Дальше я перейду к скринам, которые я сделал в нашем телеграм-чате. Кстати, залетайте на мой телеграм-канал и в чатик в телеграме.
Давайте, давайте, давайте.
Там все голосования, про что сделать видео и так далее.
Ну, И чё?
Также у меня есть Twitch, я там вожу свои стримы. Итак.
Стріми, стріми.
Как мы видим по скрину, он пишет то, что я даун, то, что 80% моего мозга исчерпано.
Потому что Типа, він говорить, що вже 80% даних є. Ну, типу, що то по типу того. Я, типу, говорю, що, ну, що він вже 80% даун, чи 80 твого, ну, мозга вже исчерпано. Це, напевно, саме крута ответка в моїй житті. Так, і тут а потім Андрій Тикви, якийсь, не знаю, пише, а чого зразу оскорблення? А я пишу, тому що він лізе в моє життя. Він говорив, ну, моїй мамі, що він, ну, дані її якимось фігом зміг через лице мого брата забрати. Геніус.
Новый модератор, это вот Андрей Тыквы, ему отвечает, что почему, типа,
Ну, от Андрію Тикви, от тобі респектик, ти нормальний, окей. От мене він зрозумів, а от Монерік, ух, ну, допустимо.
Сразу оскорбление, он написал то, что 80% даун, 80% твоего мозга уже исчерпано.
Того, що ти в моє життя лізеш.
Почему сразу оскорбление?
Он пишет то, что я лезу в его жизнь.
Ну,
И все. Просто я лезу в его жизнь.
Ну.
Я что сказал? Почему ты
Ти не тільки це говорив. Ти моїй мамі сказав, що ти її дані, бро, взяв. Після цього ти, ся, йомаю, її так сильно перестрашив, що вона вже говорила, що я там з її даними робив, хоча нічого не робив. І я це розумів, що ти просто рандомний челік, який хоче, типу, бути мега-супер генієм. Ну і типа ти всі дані забираєш, типа, що то ж там, щоб я удалив свій канал, ще що то, щоб мене не сварила мама, ще що то там.
Допустим, живешь в этой квартире, а не в этой, почему ты живешь в этой стране, а не в этой, почему в этом городе и так далее.
Знаєте, де він сказав, де я живу? В Україні. В Україні війна. І я зараз не в Україні, друзі. Я скажу, де я, но тільки на 1000 підписників. А якщо ви зарані знаєте, ну, ви дивились мій канал, то тоді, ну, респект вам.
Он теперь мне пишет.
Я тут пишу вау. Типу, що типу, в нього вже є мої дані. І в общем, і той Андрій Тикви пише, як він мою маму знайшов, а він такий: я можу хоч її пробити. Ну, я не понял. Що він вообще тут написав? Я, типу, хлопаю такий, типу, отак. І пишу геній без ні, тому що він реально вже мене реально прям багато часу забрав.
Вау. Я в шутку сказал то, что я могу модератора пробить, но я
Прикол, бачите, там я квадробером став. Ха! А, ну, не я, він, походу, це написав.
могу, но я не буду этого делать. Зачем? Типа, смысл?
Ну, типу, написав сообщення, що він став, типу, жорстким квадробером. Ти що, мені дуже цікаво. В дужках ні.
Он пишет то, что я Нетрадиционная ориентация, то есть он мне написал то, что я гений без ни.
Let's go.
То есть я сказал, я про него ничего не написал, я написал про своего
Писав, що я клоун. Я на тебе нічого таке не говорив. Ой. Ще писав, що дані моєї мами взяв. А я чо при чому тут? А? Я чо, типу? Типу, получається, ти невинний, ти нічого не робив, мене клоуном не обзивав, точно не говорив моїй мамі, що ти всі її дані взяв, точно не скидував інформацію неправдиву і точно не робив якусь дурню. І це все був точно я. Це точно я тебе обізвав клоуном, це точно я сказав мамі, що я і дані всі знаю, хоча я навіть їх не знаю, в принципі. І ти теж не знаєш, челік. Так що.
Не надо тут, пожалуйста, що я тут самий-самий жорсткий челік, який агро, що то там, можу обізвати просто так. Я понимаєш, ти просто, ё-моё, у мене забрав багато часу. І ти просто мені вже надоїв своїми цими, в мене є ваші дані. І тепер ти тут говориш, що я прям жорсткий тут винний.
Модератора в шутку написал, что могу его пробить по приколу.
Вау.
А он мне пишет то, что я нетрадиционной ориентации. А где, в какой стране ты живешь?
Угу.
Он пишет: Караганде Даун.
Ну, типа, він сказав, що я живу в Україні. І я написав, що ні. І що з того? А він сказав, а де тоді? А я сказав в Караганді, да? Тому що він просто вже реально дуже сильно мене задовбав своїми оцими. У мене є твої дані, ти живеш в Україні, ти амокус. І я пишу, ти в Караганді, даун, типу, прикол. Я говорю, що він не знає навіть, де я живу, все з ним понятно. Дані, блін, стирив. Називається ще, ё-моё, я забрав всі ваші дані із-за канала вашого сина. Вау! Просто похлопаю. Погнав.
Не знает даже, где я живу. То есть я должен знать, где он живет.
Геній, ти сказав, що ти знаєш всі мої дані, а ти їх не знаєш. Ти написав, живу я в Україні, а живу я не там зараз. Да.
Типа, я его пробил, я пробил паспортные данные его мамки,
Осуждаю!
брату. И теперь он говорит то, что ну, я могу легко узнать, где он живет. А у меня уже есть эти данные. Он живет в Америке.
Вау!
И город не буду называть.
Я в Америці, bro. Я в Америма. Look at me. I'm live in America, bro. I'm live in America 100%. America, bro. Michael Jordan, it's my president, yeah. America, Mr. Beast, Mr. Beast, Mr. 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 Beast, America, America. Ні. Я не в Америці живу. Челік, ти знову пробуєш кому-то фігову інформацію втащити. Може, ти перестанеш вже своїми даними, типу, ти геніус. Навіть якщо ти скажеш, де я живу, якщо я скажу, що я там не живу, ти далі будеш пробувати, розумієш? Ти.
Погнали далі.
Понятно все с тобою, чего-то там, блин, стилив. Да не е, блин, стилив, называется еще ё-моё. Забрав все ваши данные, что-то там. Я уже не смог это сказать.
Я з ним переписувався на російському, тому що, ну, тому що, типу, вони не розуміють української добре.
Как мы видим, это просто агрессивное маленькое чадо, Которое угрожает всем, Оскорбляет, Попала с анимешкой на аватарке.
Ты шо? Вау! Вау!
На Этом все.
Капець!
Ой, стоп, я забыл поговорить о его стриме.
Вау!
Он выпустил ролик, где говорит, что на 50 подписчиков У него будет стрим.
Мгм. Є-є.
И Он клянется.
Випустив. Я не клявся, бро. Я не клянувся. Чо? Да йомаю, я обіцяв, я не клянувся. Осуждаю. Я обіцяв, ну розумієте, якщо не працює, як я зроблю цю обіцянку? Як? Воно не працює, я не можу зробити те, що я обіцяв. Якщо хочете, почекайте, поки в мене буде 1000 підписників, хоча я навіть не вірю, що я так швидко назбираю. І тоді роблю стрім. Попробую, по крайней мере. Я не обіцяю на цей раз, я попробую. Но, бро, ну. Я вже показував, що я не можу робити стрім. І я не клявся, бро, засуждаю. Все, погнали далі.
На 50 подписчиков у меня будет стрим. Я ждал, ждал. 50, 51, 52, 53, 54. На 54 подписчика
Ну, типу, це був мій підписник, а потім, типу, бам-бам-бам-бам. Я просто виклав відео, де я не можу. Так, давайте я навіть поищу. Так, погнали, погнали. А, почекайте, я ж вже вам показував, що в коментарях. Ну, окей, подивимося, чи є в мене таке відео. Так. Ща подивимося, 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 друзі. Де ж це відео? Чекайте.
Друзі, в нас 51 підписник, я не знаю чого, але я ще не можу стрімити. Так що чекайте, поки я зможу стрімити, і тоді, може, запущу стрім.
Ну. І що? І що? Ну? А? М? А? Ну, і що? А? Ну, типу, бар. Ще й на аватарці моя сестра, типу, така dreamy like I see. Ну, імба, імба.
50, 51, 52, 53, 54.
Ага, угу.
На 54 подписчика я уже ему написал: «Алло, уже 54 подписчика, где стрим?» Он пишет: «Клоун, боже, я не могу записать стрим, потому что не скажу тебе, что-то там». Ну, у него уже 57 подписчиков, теперь он говорит на 1000 подписчиков. На 1000 подписчиков он 100% так же скажет. А на 50 подписчиков он не может запустить стрим и не запустит. Короче, полный клоун на таких вот. Прежде чем подписываться, посмотреть сначала их видео и так далее. На этом мой ролик подошел к концу. Всем пока.
Сігма, Сігма. А тепер подивіться мої відео. Я їх не роблю, щоб ви підписувались на мене. Мені все одно, хто підписується, хто відписується. Мені головне робити те, що я люблю. І ті, хто на мені підписані, то вони частина мого каналу. Вони теж ті, хто мені потрібні. І мені все одно, якщо ви мій хейтер, не хейтер, якщо ви дивились мої відео, не дивились, якщо ви бачили, що в мене великі просмотри бували, от, наприклад, 2К, от, 2К. Так. І якщо ви не бачили цього, от початок мого каналу, то тоді не треба на мене підписуватись. Мені все одно, підпишетесь ви чи ні. Я роблю те, що я вважаю за потрібне собі. Я хочу це робити. Я не просто це роблю, щоб набирати підписників і потім розводити всіх, ще щось. Я роблю це тому, що мені це подобається, друзі. Мені це подобається. Я скажу так вам. У нас 62 підписника. За це я вже дуже сильно дякую всім, хто взагалі на мене підписані. Для мене це було доволі швидко назбирати 62 підписника. Я оцю аватарку буду завжди, напевно, <laughs> вставляти, поки вже не наберу велику аудиторію, тоді я вже, може, і зніму, ну, зміну аватарку. Кстати, плейлисти мої можна подивитися. От кайф пісні, музика мені подобається. От тут різна музика, яка мені трохи так подобається, і є, яка дуже сильно подобається, наприклад, от це Sunflower. В общем, друзі, в мене 146 відео. І це дуже для мене багато, і в мене <laughs> підписників на такий час, ох, там є челіки з хоч 10 відео і 2К підписниками. Но, друзі, я все одно дякую вам за те, що ви зі мною. І знайте, ніколи не зважайте уваги на хейтерів. Всім пока-пока. Пау!